Маємо вказати точку, координати якої визначені неправильно. Давайте подивимося. Отже, точка N має координати по х мінус чотири, по y два, вірно. Точка P по х ми бачимо, має координату два, а по y нуль. От якраз точка P неправильно. Відповідь Б. Напевне, наступні можна пересвідчитись, і точка F, і точка К мають вірні координати. Далі, за рисунком один ми маємо знайти відстань між точками N і S. Ці точки знаходяться на прямій, яка паралельна до осі іксів, і ці точки по Y мають одну й ту ж саму координату два. А по х точка N має координату мінус чотири, а точка S по х має координату два. Тому відстань між цими точками буде дорівнювати чотири плюс два – шість. Відповідь Г. Наступне завдання. На координатній площині позначені точки, і ми маємо знайти координати середини відрізка. Так як точки А і Б мають однакові координати по х, і одна і друга мінус три, то для того, щоб знайти середину відрізка, ми знаходимо середину відрізка по прямій, що паралельна до осі Y. По Y координата точки А шість, а точки А мінус шість – це протилежні точки. А отже, по Y середина відрізка буде мати координату нуль. Таким чином, мінус три, нуль – це координата середини відрізка А Б. Відповідь В. Наступна задача, нам ми маємо знайти, в якій чверті знаходиться точка Н, коли х додатнє, y від'ємне. Ну, коли ми накреслимо координатну площину, то е, всі точки, для яких х більше нуля, знаходяться в першій і четвертій чвертях. Ось тут знаходяться точки, для яких х більше нуля. Всі точки, для яких y менше нуля, знаходяться під вісю ОХ, тобто знаходяться ось тут. Таким чином, точки, для яких виконуються ці дві умови, знаходяться ось тут, а це четверта чверть. Відповідь Г.
Наступне завдання ми маємо позначити на координатній площині точки. А має координату один і мінус п'ять. Отже, по х один, по y мінус п'ять, і от буде ця точка, що має е, дані координати, точка А. Наступна точка, точка Б має координату по х мінус два, по y чотири. Мінус два по х, по y чотири, от вона, ця точка Б. Точка С, у неї координати по х один, по y п'ять, от точка С. І точка Д має координати мінус два, мінус один. Мінус два по х і мінус один по y. Точка Д. Далі ми маємо провести прямі А Б і С Д. Таким чином ми з'єднуємо точки А Б, С Д. А Б з'єднали, С Д з'єднали. Відповідаємо на питання. Точка перетину прямої С Д і осі абсцис. Вісь абсцис – це вісь іксів. От вона С Д, вісь іксів і точка перетину з вісю іксів. Як ми бачимо, вона має координату мінус одна ціла п'ять десятих і нуль. Тобто це В. Перше В. Далі. Точка перетину прямої А Б і осі ординат. Вісь ординат – це вісь ігреків. А Б і вісь ігреків от перетинаються в цій точці. Які координати цієї точки по х нуль, по y мінус два? Як ми бачимо, це D. І наостанок точка перетину прямих А Б і С Д, от вона ця точка. Які координати цієї точки? По х, як ми бачимо, мінус один, по y один. Це варіант Б.
Автомобіль їде з постійною швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, і нам потрібно знайти шлях, що подолав автомобіль за п'ять годин без зупинок. Для цього ми швидкість множимо на час, вісімдесят множимо на п'ять, отримуємо чотириста кілометрів, відповідь А.
Який шлях подолав автомобіль за чотири години? Якщо він їхав дві години, потім годину стояв, потім їхав ще одну годину. Фактично він їхав спочатку дві години, потім ще одну годину, тобто три години він їхав. І тому ми вісімдесят множимо на три, отримаємо двісті сорок, варіант Г. Який час автомобіль прої... За який час автомобіль проїхав відстань вісімсот кілометрів, якщо на шляху було зроблено дві зупинки по півгодини кожна? Якби він весь час їхав вісімсот кілометрів, то він би проїхав за вісімсот ділимо на вісімдесят на швидкість за десять годин. Але так як він зробив дві зупинки по півгодини кожна, тобто фактично він ще витратив одну годину, то всього разом він в дорозі був десять плюс один – одинадцять годин, варіант Д. Наступне сьоме завдання, дивимося на графік залежності температури повітря від часу в Харкові і в Києві. Нам потрібно знайти, на скільки градусів знизилась температура повітря за цей час в обох містах. Отже, дивимося на графік залежності температури повітря у Харкові. Це графік один. І ми бачимо, що спочатку температура була три градуси Цельсія, найвища температура, а найнижча температура для графіка один мінус три градуси Цельсія. Тому температура знизилась на шість градусів. Отже, в Харкові на шість градусів знижилась температура. Якщо ж говорити про Київ, це другий графік. Найбільша температура була один градус, найнижча температура була мінус два градуси, тому вона знизилась на три градуси. На три градуси Цельсія. І порівняти результати, звісно, в першому випадку зниження температури більше. Далі, у котрій годині температури повітря в Києві і в Харкові були однаковими? Якщо температури однакові, то на графіках це точка перетину двох цих графіків.
Якщо говорити про температуру, то це була температура і там, і там мінус один градус Цельсія. І ми дивимося, о котрій це годині. Нам відомі на графіку чотирнадцять годин, шістнадцять годин, між ними поділка п'ятнадцять годин, а це ще десь половина наступної поділки, тобто, напевне, ми можемо сказати наближене, звісно, значення, десь наближено о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Наступне восьме завдання. Ми маємо побудувати на координатній площині довільний трикутник А Б С, потім виміряти лінійкою довжини його сторін, а транспортиром кути. Таким чином, якщо ми побудували цей трикутник, довільний трикутник, то, наприклад, може бути він ось таким. Якщо ми лінійкою знаходимо довжини його сторін, то це ми маємо обов'язково взяти лінійку, прикладати і вимірювати, як звичайно. От, наприклад, у мене довжина сторони А Б буде дорівнювати десять сантиметрів. Я пишу А Б дорівнює десять сантиметрів. Кожен, звісно, пише свій результат. Аналогічно, якщо я хочу знайти довжину Б С, от я приклала, вимірюю, ну, у мене наближено десь дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Ну і також можна знайти довжину А С таким же самим способом, вимірюючи. Вимірюємо і отримуємо десь наближено у мене одинадцять сантиметрів. А це одинадцять сантиметрів. Звісно, це всі наближені вимірювання можуть бути.